Чи коли-небудь ви відчували, що не заслуговуєте на повагу чи любов через те, що не відповідаєте певним стандартам? Чи постійно намагаєтесь досягти ідеалу, вважаючи, що тільки тоді будете гідними? Чому ми так часто ігноруємо свою справжню цінність, прагнучи до недосяжної ідеальності? Карл Юнг казав: «Ти не повинен бути ідеальним, щоб бути гідним». Ця проста, але глибока істина піднімає важливу тему психології ідентичності та самоповаги. Можливо, ви вже стикалися з ситуацією, коли ваше відчуття вартості було тісно пов'язане з досягненням певного ідеалу. Як часто ми прагнемо бути кращими, навіть у дрібницях, і коли не досягаємо цього, відчуваємо провину чи недооцінку себе. Це один з найбільш поширених психологічних феноменів, який пов'язаний з нашою внутрішньою боротьбою за самоприйняття. Наукові дослідження підтверджують, що прагнення до ідеалу, особливо в умовах соціального порівняння, є нормальним, але надмірне прагнення до нього може призвести до зниження самооцінки і навіть депресії. Це явище, яке називається перфекціонізм, є широко вивченим у психології. Перфекціонізм вважається тим, що є як позитивним, так і шкідливим. Він може мотивувати досягати високих результатів, але водночас може викликати тривогу, самокритику і розчарування, коли ідеал не досягається. Людина, яка ставить собі надто високі вимоги, часто переживає стрес, оскільки вона не може бути абсолютно ідеальною, а це приводить до відчуття безсилля і фрустрації. Психологія вказує, що ідеалізм у стосунках і в особистісному розвитку створює надмірний тиск, що призводить до вигорання і втрати почуття власної цінності. Цікаво, що теорія самоповаги ідентифікує два основних компоненти – самоцінність, яку ми здобуваємо від зовнішнього визнання, і самоповагу, яку ми отримуємо через внутрішнє прийняття себе, незважаючи на недоліки. Коли ми орієнтуємося тільки на зовнішні стандарти, ми ігноруємо важливий момент – наше право бути не ідеальними, але все одно гідними любові і поваги. Тому головне питання, яке ми повинні собі задати, це чому ми постійно намагаємося досягнути ідеалу і чи є це справді необхідним для нашого щастя? Можливо, ми часто ігноруємо важливу складову психології – прийняття себе таким, яким ми є, з усіма недоліками, помилками і труднощами. І саме в цьому прийнятті криється справжня цінність. Психологія розвитку ідентичності вказує на те, що внутрішня гармонія досягається через самоприйняття, а не через прагнення до бездоганності.
Логіка цього проста: ми повинні визнавати, що ідеальність – це, по суті, міф, створений суспільними та культурними стереотипами. Ідеал не лише нереалістичний, але й часто обмежує нас у розвитку. Наукові дослідження в сфері самоповаги, зокрема роботи психолога Роя Баумайстера, показують, що найбільшу стійкість до стресів мають люди, які відчувають глибоке внутрішнє прийняття себе і своїх недоліків. Уявлення про себе як про недосконалу особистість, яка не повинна бути ідеальною, дозволяє нам не знижувати свою самоцінність, коли ми робимо помилки чи коли не відповідаємо стандартам, нав'язаним суспільством. Ідея про те, що недоліки – це частина нашої особистості, а не перешкода для щастя, є основною в багатьох сучасних підходах до психотерапії. Наприклад, методи когнітивно-поведінкової терапії спрямовані на те, щоб допомогти пацієнтам усвідомити і змінити свої переконання, пов'язані з ідеалізмом. Ідеалізація може призвести до порівнянь з іншими, що знижує рівень самооцінки і приводить до почуття невідповідності. Практика самоприйняття і здорового ставлення до своїх недоліків є важливими етапами на шляху до емоційного здоров'я. Прийняття своїх слабкостей дозволяє нам усвідомити, що наша цінність не залежить від того, чи відповідаємо ми стандартам ідеалу. Крім того, коли ми починаємо приймати свої недоліки, ми стаємо більш відкритими до змін. Ми перестаємо відчувати постійний страх перед помилками і знову починаємо насолоджуватися процесом навчання і розвитку, а не тільки кінцевими результатами. Це дозволяє нам бути більш гнучкими, менш критичними до себе і зберігати психічну рівновагу, навіть коли життя вносить свої корективи. Один з основних кроків до подолання бажання бути ідеальним – це зосередження на процесі, а не лише на результаті. Якщо ви навчитеся насолоджуватися самим процесом розвитку, вам буде простіше прийняти власні помилки і помічати прогрес, а не лише результат. Психологічні дослідження підтверджують, що люди, які віддають перевагу процесу, мають вищу емоційну стійкість і менше схильні до стресу. Також важливо звернути увагу на свій внутрішній діалог. Перфекціоністи часто ставлять собі непосильні завдання і критикують себе за дрібні помилки. Щоб позбутися цієї звички, корисно впроваджувати більш здорові способи мислення. Наприклад, замість того, щоб фокусуватися на тому, що ви не зробили ідеально, спробуйте подумати про те, що ви зробили правильно і що можете покращити в наступний раз. Це підхід, орієнтований на прогрес, а не на ідеалізацію результатів.
Ще одним важливим кроком є розвиток емоційної гнучкості, здатності адаптуватися до різних ситуацій і не впадати в депресію через кожну невдачу. Ця здатність дозволяє вам приймати те, що ви не можете контролювати, і фокусуватися на тому, що залежить від вас. Саме ця внутрішня гнучкість є важливою умовою для того, щоб перестати ідеалізувати і почати жити в гармонії з собою. Чи трапляється вам, що ви не можете влаштувати себе через помилки, які робите? Чи здатні ви бути добрими до себе, коли щось йде не так, або відразу відчуваєте провину та невідповідність? Чому так важливо перестати бути надмірно самокритичним і як це допомагає нам жити в гармонії з собою? Карл Юнг казав: «Ти не повинен бути ідеальним, щоб бути гідним». У цьому висловлюванні приховано важливе психологічне послання. Ми не повинні відповідати якимось нереалістичним стандартам, щоб бути гідними поваги та любові, зокрема, самоповаги. Але чому так важко звільнитися від самокритики, яка з'являється в моменти, коли ми не відповідаємо цим стандартам? Найперша причина – це звичка порівнювати себе з іншими, з зовнішніми ідеалами або соціальними стандартами. Це також пов'язано з нашим внутрішнім переконанням про те, що якщо ми не ідеальні, то не можемо бути достатньо хорошими. Від цього виникає постійна потреба доводити свою цінність, змушуючи себе працювати більше, досягати більше і ставати кращими в усьому, навіть якщо це означає втрачену енергію або емоційне вигорання. Перфекціонізм – це не просто бажання бути кращим, це внутрішня вимога до себе бути досконалим, інакше ми відчуваємо себе невдахами. Але чи правда, що відмова від ідеальності і прийняття своїх недоліків означає менш успішне чи менш значуще життя? Звісно, ні. Усі великі досягнення та важливі моменти життя включають в себе не тільки успіхи, а й поразки, помилки, непорозуміння та невдачі. Це частина шляху, і вона має велике значення для нашого зростання. Перфекціонізм не тільки позначається на нашому емоційному стані, але й має фізичний вплив. Дослідження показують, що надмірна самокритика і прагнення до досконалості можуть викликати тривогу, стрес, депресію та навіть фізичні захворювання. Це особливо стосується людей, які намагаються завжди відповідати високим стандартам, встановленим суспільством або самими собою. Психологи стверджують, що перфекціоністи часто стають жертвами своїх же ідеалів. Вони бояться зробити помилку, тому часто починають уникати ризику, і це обмежує їхні можливості.
В результаті людина не тільки не досягає ідеалу, а й втрачає можливість розвитку, оскільки постійно страхується від помилок. У довгостроковій перспективі це призводить до значного емоційного вигорання. Цікаво, що згідно з дослідженнями, коли людина починає ставити свої кордони і приймати свої недоліки, її самооцінка і внутрішнє відчуття спокою значно підвищуються. Вона перестає порівнювати себе з іншими і зосереджується на тому, що може покращити в собі, не гнобляючи себе за кожну помилку. Перше, що потрібно зробити, це зрозуміти, що недосконалість є природною частиною життя. Ніхто не може бути ідеальним, і це нормально. Якщо ви постійно прагнете до ідеалу, намагаючись бути кращим, ніж ви є, ви можете потрапити в пастку, яка заважає вам насолоджуватися життям. Важливо дозволити собі бути людьми, а не постійно шукати підтвердження у своїй ідеальності. Другий крок – це фокус на процесі, а не на результаті. Багато людей, особливо ті, хто має схильність до перфекціонізму, орієнтовані на кінцевий результат, і це призводить до розчарувань, якщо результат не ідеальний. Замість того, щоб концентруватися лише на тому, щоб все було ідеально, важливо насолоджуватися самим процесом як частиною вашого зростання. Перегляньте своє ставлення до процесу. Це не просто шлях до досягнень, це шанс для самопізнання, навчання і розвитку. Третій крок – це прийняття своїх недоліків. Ваша цінність не знижується через те, що ви не відповідаєте ідеалу. Прийняти свої слабкі місця означає не просто зрозуміти, де ви робите помилки, а й побачити їх як можливості для розвитку. Кожна помилка – це шанс стати сильнішим і мудрішим, якщо ви зможете її правильно розцінити. Один із способів боротьби з самокритикою – це практика любовної доброти або self-compassion, що означає бути добрим до себе, як до друга, коли ви робите помилку. Психологи радять, коли ви відчуваєте критику щодо себе, спробуйте звернутися до себе з добротою та підтримкою, а не з осудом. Ця практика допомагає знизити рівень стресу і тривоги, пов'язаної з самокритикою. Ще одна важлива техніка – це усвідомленість mindfulness, яка допомагає зберігати спокій в моменті, не зосереджуючи увагу на ідеальності. Практика mindfulness включає в себе прийняття того, що є, без оцінки чи оцінювання себе.
Це дозволяє вам розслабитися і не звинувачувати себе за кожну недосконалість. Нарешті, ще одна техніка – це перехід від порівняння до власних стандартів. Замість того, щоб порівнювати себе з іншими, визначте для себе власні цілі та цінності, які будуть визначати вашу самоцінність. Порівняння з іншими лише забирає енергію і викликає відчуття недооцінки, а зосередження на власних досягненнях допомагає вам побачити свої сильні сторони. Якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб отримати більше корисних порад, які допоможуть вам позбутися самокритики і знайти внутрішній спокій. Чи коли-небудь ви відчували, що весь ваш життєвий шлях – це постійна боротьба за досягнення ідеалу? Чи зіштовхувалися ви з ситуацією, коли, незважаючи на всі зусилля, ви не могли бути задоволені собою, бо завжди порівнювали себе з іншими чи вимагали від себе досконалості? І що важливіше, чому ми не можемо сприймати себе такими, які ми є, навіть якщо це означає прийняти свою недосконалість? Карл Юнг написав: «Ти не повинен бути ідеальним, щоб бути гідним». Це глибоке спостереження не тільки про самоповагу, а й про важливість прийняття своєї недосконалості. Ми часто ставимо надмірні вимоги до себе, намагаючись досягти ідеалу, і через це пропускаємо важливий момент. Ми вже гідні просто завдяки тому, що ми є. Коли ми чуємо «ти не повинний бути ідеальним», це часто здається контрінтуїтивним. Нам нав'язують соціальні стандарти, ідеали через засоби масової інформації, соціальні мережі та навіть наші близькі. Ідеальність здається досягненням, яке приносить успіх, любов і прийняття. Однак саме в цьому прагненні до досконалості часто приховані наші найгірші емоційні реакції – розчарування, самокритика, депресія і навіть фізичний стрес. Психологи кажуть, що перфекціонізм, який є стійким переконанням, що лише ідеальність робить нас достойними, призводить до того, що людина постійно відчуває тривогу і незадоволеність. І хоча прагнення досягти високих стандартів може бути мотивуючим, воно також може призвести до перенапруження і внутрішнього конфлікту, коли ми не можемо досягти цього ідеалу. Що відрізняє здорове прагнення до досконалості від перфекціонізму? Перше – це орієнтація на процес, а не тільки на результат.
Здорове прагнення дозволяє людині ставити цілі і працювати над ними, отримуючи задоволення від саморозвитку, навіть якщо результат не ідеальний. Людина з таким підходом розуміє, що важливо не тільки досягти мети, а й насолоджуватися шляхом, вчитися на помилках і не боятися їх. Натомість перфекціоніст постійно порівнює себе з іншими або зі своїми нереалістичними уявленнями про ідеальність. Він не може бути задоволений результатом, бо вважає, що завжди можна зробити більше або краще. Він прагне до ідеалу, бо вважає, що лише таким чином може бути гідним. Дослідження психологів показують, що перфекціоністи часто мають високий рівень тривожності, депресії і вигорання. Вони завжди перебувають під тиском власних стандартів, які дуже важко досягти. Це, своєю чергою, знижує їхню здатність відчувати щастя або задоволення від досягнутих результатів. Що ж тоді робити, щоб звільнитися від ідеалів і прийняти себе? Як перестати прагнути до досконалості і почати жити в гармонії з собою без самокритики і надмірних вимог до себе? Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що недосконалість є нормальною частиною людської природи. Ідеальність – це міф, який не існує в реальному світі. Ніхто не може бути ідеальним, і в цьому немає нічого поганого. Саме в нашій унікальності, у наших недоліках і слабких сторонах лежить справжня краса. Щоб почати приймати свою недосконалість, важливо зрозуміти, що ваша цінність не залежить від того, чи відповідаєте ви суспільним стандартам. Психологія самоповаги говорить, що ваше благополуччя і внутрішній спокій – це не результат ваших досягнень, а те, як ви ставитесь до себе в момент, коли не все йде так, як планувалося. Ще одним кроком є навчання не порівнювати себе з іншими. Соціальні мережі і культура споживання породжують нескінченне порівняння себе з іншими, що викликає почуття меншовартості. Коли ви перестаєте порівнювати себе з іншими і зосереджуєтеся на своєму внутрішньому розвитку, ви починаєте відчувати свою унікальність і цінність. Техніка самоспостереження допомагає вам помітити, коли ви починаєте критикувати себе за те, що не відповідає ідеалу. Усвідомлення своїх думок дозволяє вам змінити наратив і почати ставитись до себе з добротою. Замість того, щоб казати собі «я недостатньо хороший», ви можете почати повторювати «я роблю все можливе і цього достатньо».
Ще одна важлива практика – це зосередження на позитивних моментах. Часто люди з високими вимогами до себе фокусуються на своїх недоліках і помилках. Важливо почати звертати увагу на те, що ви робите добре, на свої досягнення, на моменти, коли ви проявляєте силу і стійкість. Замість того, щоб ставити собі нереалістичні цілі, що викликають тривогу та розчарування, почніть встановлювати досяжні цілі, які дозволяють вам рухатися вперед. Майте на увазі, що кожен маленький крок до вашої мети – це вже перемога, а не лише результат. Прийняття кожного етапу на цьому шляху допоможе вам зберігати внутрішню рівновагу. Замість того, щоб бути постійно недовольним собою за те, що не вдалося досягти ідеалу, почніть святкувати кожен момент на шляху до вашого розвитку. Приймайте себе такими, якими ви є, з усіма слабкостями і досягненнями. Це дозволить вам почати звільнятися від перфекціонізму та відчувати справжнє задоволення від кожного кроку. Чи часто ви відчуваєте, що ваше прагнення до ідеалу призводить до внутрішнього конфлікту? Чи іноді здається, що все навколо вимагає від вас бути кращими, сильнішими та досконалішими? Чому ми ставимо перед собою нереалістичні вимоги і, коли не можемо їх виконати, звинувачуємо себе? Карл Юнг казав: «Ти не повинен бути ідеальним, щоб бути гідним». І це важлива ідея для розуміння того, чому ми повинні перестати гнатися за ідеалами і дозволити собі бути людьми з усіма нашими слабкостями та недоліками. У психології відомо, що саме прийняття себе з усіма недоліками – це шлях до справжньої внутрішньої гармонії. Ми живемо в світі, де постійно відчуваємо тиск, соціальні мережі, культ успіху і досягнень, поради, як стати кращим, все це може змусити нас почуватися, що ми повинні бути ідеальними. Але що це насправді означає для нас, як для людей? Як перехід від бажання бути ідеальними до прийняття своєї недосконалості може змінити наше життя? Прийняття себе – це не просто фраза чи ідея для самодопомоги, це процес, що вимагає від нас визнання наших недоліків і слабкостей без осуду і самокритики. Психологія самоприйняття свідчить, що коли ми припиняємо боротьбу з власними недоліками, ми відкриваємо шлях до саморозвитку і внутрішньої гармонії. Ми часто шукаємо зовнішнього підтвердження нашої цінності, визнання від інших, професійні досягнення або соціальне схвалення. Але справжнє прийняття себе йде зсередини. Це вміння дивитися на себе без критики, ставити здорові межі і розуміти, що ми цінні не через нашу бездоганність, а через те, що ми – це ми.
Цей процес вимагає терпіння та усвідомлення, що кожна наша помилка – це не крок назад, а можливість для розвитку. Дослідження, проведені в галузі позитивної психології, підтверджують, що люди, які практикують самоприйняття і ставляться до себе з добротою, мають вищий рівень психічного здоров'я та щастя. Вони також стійкіші до стресу та труднощів, оскільки розуміють, що не повинні бути ідеальними, аби бути достатньо хорошими. Що ж ми можемо зробити для того, щоб розвинути самоприйняття та звільнитися від прагнення до ідеальності? Перший крок – це змінити свій внутрішній діалог. Замість того, щоб фокусуватися на своїх недоліках, важливо почати помічати свої досягнення, навіть маленькі. Психологи рекомендують ведення щоденника вдячності, де можна записувати навіть найменші перемоги та моменти, за які ви вдячні собі. Наприклад, якщо ви зробили щось добре, навіть якщо це було лише маленьке досягнення, відзначте це. Кажіть собі: це було добре, я горджусь тим, що зробив це. Це допомагає вам створити більш здоровий образ себе, без постійної самокритики і пошуку ідеальності. Другий крок – це навчитися ставити здорові межі. Перестаньте говорити «так» на все і всіх, навіть якщо це шкодить вам. Люди, які не ставлять кордонів, часто втрачають зв'язок зі своїми потребами, і це може призвести до виснаження. Вміння сказати «ні» вимагає сили, але воно також дозволяє вам піклуватися про себе, не відчуваючи при цьому провини. Ще один корисний підхід – це вміння прощати себе. Якщо ви допустили помилку або не досягли того, чого хотіли, прийміть це без осуду. Помилка – це частина вашого шляху. Прощення себе за те, що ви не ідеальні, відкриває простір для розвитку, зменшує стрес і допомагає вам зберігати емоційну рівновагу. Психологи рекомендують також техніки mindfulness або усвідомленості. Вони дозволяють залишатися в моменті і зменшити тиск, який ми відчуваємо через свої очікування і соціальні стандарти. Це допомагає знизити рівень тривоги і зосередитися на тому, що дійсно важливо для вас, а не на зовнішніх вимогах. Часто причиною прагнення до ідеальності є порівняння себе з іншими. Ми постійно бачимо ідеалізовані образи в медіа, соціальних мережах і навіть серед наших друзів. Проте важливо пам'ятати, що кожна людина має свій шлях, свої труднощі і свої досягнення. Порівнюючи себе з іншими, ми забуваємо про свою унікальність і свої власні досягнення. Психологи радять регулярно нагадувати собі, що порівняння з іншими лише забирає енергію і позбавляє нас можливості радіти своїм успіхам. Це також перешкоджає розвитку справжнього самоповаги.
Натомість, коли ви фокусуєтесь на своїх досягненнях і своїй цінності, це допомагає відчути себе значущим і важливим, не залежачи від зовнішнього схвалення. Замість порівнянь з іншими почніть ставити перед собою цілі, які відповідають вашим інтересам і переконанням, а не тому, що є модним або правильним в суспільстві. Прийняття себе – це процес, який вимагає терпіння. Не варто чекати, що ви одразу будете бездоганними в цьому. Важливо рухатися вперед маленькими кроками, щодня відновлюючи свою самоцінність через практики самопідтримки і самоприйняття. Щоб відновити свою внутрішню гармонію, важливо почати давати собі дозволи. Дозволи бути собою, дозволи не бути ідеальним, дозволи на помилки і виправлення їх. Це дозволить вам розвиватися в гармонії з собою, не знижуючи свою цінність, навіть коли щось не виходить. Якщо ця інформація була для вас корисною, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб отримати більше мотиваційних порад і підтримки на шляху до внутрішнього спокою та самоприйняття. Ваша недосконалість – це ваша унікальність, і саме в цьому полягає ваша сила.